Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог, нею він і після смерті промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс, адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, що ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужини, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного, і до того ж завмерлого, народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Усі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалеку побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися.